Вячеславовичу, дивіться, ви говорите про те, що наші політичні еліти хочуть, прагнуть Європи, да? А от, власне, ну, наші політичні еліти – це 2% від всього складу населення, а інші люди, взагалі українцям простим, потрібна Європа. І що вона їм реально дає?
Ну, перше, у нас все-таки більша політизація суспільства, ніж будь-де в світі. Тому до позиції політиків, яких ненавидять, яких зневажають, але до загальної їхньої позиції, до їхніх слів, в той чи інший спосіб все-таки прислухаються. І вони створюють загальний клімат. І проєвропейський клімат все-таки більш-менш існує, хоча останнім часом дуже агресивна пропаганда за митний союз теж дає свої певні речі. Тому що Європейський Союз говорить: от ми вас запрошуємо, от у нас є такі плюси, а у нас є такі мінуси. А митний союз тільки розказує, у нас тільки плюси, плюси, плюси. Причому довигадує такі речі, яких насправді там в плюсах немає. Гляньте на Білорусію, яка після митного союзу дістала 100% інфляцію, гляньте на Казахстан, де зупинилась економіка після вступу в митний союз. Ну, а менше з тим. Що стосується простих громадян і того, чого, можливо, їм не рекламують, але що їм несе митний союз. Я вже казав, митний союз, Європейський Союз. Європейський Союз – це захист людини від держави, від владоможців. Це є створення певних принципів, які обов'язкові за європейськими законами. Це не можна, як сьогодні, ми ж теж зв'язаними законами про Раду Європи. Але ми не можемо, будучи в Європейському Союзі, так як зараз, їх ігнорувати в повному обсязі. Ми тоді мусимо їх виконувати, тому що ти вже стаєш фактично членом наддержавного утворення, де є свої закони, де є свій суд, де є свої зобов'язання, де є свої санкції. І це означає, що будь-який випадок побиття людини в міліції, будь-який, має автоматично привести до відставки всієї лінійки відповідальних за це, включаючи міністра. Будь-який випадок несправедливого засудження тягне з собою колосальні компенсації для людини, яку нечесно судили, ну, навіть в майнових справах. Забрали в неї маєток, забрали в неї бізнес в нечесний спосіб через суд. Це тягне за собою перетряску всієї судової системи, колосальну відповідальність всіх і неймовірні компенсації цій людині. Це тягне за собою відповідність того, що є соціальні стандарти Європейського Союзу, які порушувати не можна. Є нижня планка, і ви зараз говорите про кризу Євросоюзу, як там бідним європейцям зараз важко жити. Знаєте, подивіться на страйкові вимоги будь-кого з тих, хто страйкують. Може, крім Греції, бо там дійсно вони так перегралися в соціальний соціалізм, що сьогодні в них трохи падіння відбулося, вони знищили фактично свою бюджетну систему. Але на будь-які страйкові вимоги тій самій Іспанії, і ви побачите, що це є вершина мрій будь-кого з українських громадян. Це є ультрапотужний соціальний пакет. Це є ті речі, які гарантують Європейському Союзі. Це є, вони не просто гарантуються, не обіцяються, а дійсно гарантуються, тому що там виконання їх – це є практика, яка вже напрацьована роками, і уникнення їх виконання просто неможливо. Це влада, яка мусить працювати, не жирувати, і це люди, які дістають впевненість у завтрашньому дні.
Все ж таки про плюси Митного союзу, давайте, тому що ми про Європейський Союз багато вже говоримо. Якщо все ж таки перейти